Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Нижньому Тагілі пролунали вибухи на танковому заводі, який ремонтував розконсервовані танки, а також танки, підбиті на фронті. Як передають джерела, через недотримання техніки безпеки вибухнув снаряд, який застряг в механізмі перезарядки. Пишуть, що загинуло декілька механіків, а також пошкоджено іншу техніку, яка стояла на складі. Нагадаємо, воювати з російськими окупантами Україні допомагають бійці з Середньої Азії, Кавказу та представники інших етнічних меншин. Як пише американська New York Times, більшість етнічних підрозділів мотивовані історичними образами на примусове виселення, розкуркулення і придушення з боку Москви. Самі добровольці кажуть, що діють з повного відома і відповідно до наказів української армії і спецслужб. Багато з їхніх операцій носять секретний характер, включаючи небезпечні розвідувальні або диверсійні місії в тилу росіян, пише видання. Зазначається, що порівняно із західними добровольцями, які захищають Україну в лавах Інтернаціонального легіону З С У, бійці з колишніх радянських республік багато в чому навіть корисніші. Так, у них є лінгвістична перевага, оскільки більшість з них знає російську, а часто говорять і українською, що полегшує взаємодію з українськими військовими. Деякі, такі як група грузинів з легіону Кавказ, при цьому мають бойовий досвід, оскільки служили в Афганістані під керівництвом сил НАТО. У підсумку їх знання Росії, росіян, а також їх ненависть до Москви зробили добровольців хорошими таємними агентами для Києва, пише видання. Ми просто хочемо боротися проти росіян, ми знаємо, що вони себе представляють, заявив виданню громадянин Киргизстану Алмаз Кудабек, який керує одним з нещодавно сформованих добровольчих батальйонів «Туран». Підрозділ об'єднав представників тюркомовних етнічних груп з Кавказу, Середньої Азії, в основному Азербайджану, Киргизстану і Казахстану, і Росії. За його словами, члени його підрозділу проникають на окуповану Росією територію з диверсійними місіями і навіть видаючи себе за російських солдатів. При цьому бійці таких підрозділів стикаються зі значними ризиками, враховуючи характер їх роботи в тилу ворога і часто наявність російського громадянства. У разі розкриття російськими військами їх чекає жорстока розправа, як в цілому і практично будь-яких військових, захоплених росіянами, нагадує ен вай ті. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.